Він хотів до останнього подиху бути, він не уявляв себе без сцени, без тих, так як дуже цікаво читають, без цих оплесків гучних і так далі.
Людина-легенда, людина-епоха. Так згадують Віктора Марущака усі, хто знав народного артиста України.
Віктор Марущак по-справжньому легендарна особистість у світі хореографії. Він дійсно є легендою у світі народного танцю. Він був ходячою енциклопедією поліського танцю. Він про поліські танці знав все просто. Він нас навчав. Нас навчав не тільки хореографії, а й бути людьми.
Віктор Марущак досконало знався на мистецтві народного танцю, зокрема Полісся. Створив понад 200 оригінальних постановок народних танців України. Саме з Віктором Марущаком пов'язують розквіт заслуженого ансамблю танцю України «Полісянка» Рівненського міського будинку культури, керівником якого Віктор Семенович був майже 40 років.
Віктор Семенович 41 рік керував Полісянкою, і, власне, саме за цей період Полісянка і стала найбільш відома у всьому світі. Адже географія гастролей Полісянки, вона сягає не лише Європи чи там України, а і далеко за океаном. От, окрім того, на сьогоднішній день ті колективи, які є в будинку культури, а саме народні танці, це вихованці Віктора Семеновича.
Аби вшанувати його пам'ять у Рівному, в приміщенні, де він працював, відкрили пам'ятну дошку.
Звичайно, досягнув успіху у всьому. Ну, він просто людина, яка знала, для чого прийшла в цей світ. Це жити у світі, коли з'являється, це треба себе віддячити тому творцеві, який тебе пустив сюди в цей світ, і зробити своє. Тому я так вважаю, що всі нагороди, які він заслужив за свій час роботи тут, це дійсно зароблені ним кров'ю, потом, серцем, здоров'ям, абсолютно всім.
Віктор Семенович здобув високе визнання як балетмайстер, працюючи за запрошенням в хореографічних колективах України та за кордоном. Віктор Семенович Марущак помер в 2021-му. Народному артисту було 75 років. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.